Вітаю вас на каналі інтернет-гіпермаркету котлів Т Т С К, з вами Віталій, і в цьому відео я продовжу розглядати модельний ряд котлів торгової марки Tenko. І сьогодні в нас на огляді електрокотел Tenko Standart Plus. Tenko Standart Plus призначений для теплопостачання в системах опалення закритого типу з примусовою циркуляцією теплоносія. Електрокотел оснащений всім необхідним для автономної роботи, тому його можна використовувати як єдине джерело генерації теплової енергії або в парі з пристроями, які працюють на інших видах палива. Електрокотел Tenko Standart Plus виготовлюється в потужностях від трьох до тридцяти шести кіловат. До електромережі з напругою двісті двадцять підключаються потужності три, чотири з половиною та шість кіловат. До електромережі з напругою триста вісімдесят підключаються всі інші потужності, окрім трьох кіловатної моделі. Модель три кіловати підключається до електромережі з напругою тільки двісті двадцять вольт. Гарантійний термін від виробника дванадцять місяців. Корпус котла має компактні габаритні розміри. Висота шістсот сімдесят п'ять міліметрів, ширина триста вісімдесят три міліметри, глибина двісті тридцять п'ять міліметрів. Патрубки підключення до системи опалення діаметром три чверті дюйма. Патрубок подачі теплоносія зліва, а зворотки справа. На зворотньому трубопроводі встановлений запобіжний клапан на три бари. Згідно з вимог виробника, тиск у системі опалення не має перевищувати три бари, а мінімальний нуль цілих одна десята бара. Замість екрана на ліцевій частині котла ми бачимо тумблер для вмикання-вимикання агрегата і тумблери для вмикання необхідних шаблів потужності, і тут їх три. Вмикання одного тумблера – це одна третя потужності, два тумблера – дві треті потужності, три тумблера – повна потужність тенів. За допомогою ручки терморегулятора ми встановлюємо необхідну температуру теплоносія, і вона підтримується автоматично. Контролюємо температуру та тиск за допомогою термоманометра. Також на фронтальній частині котла є два кольорових індикатора. Зелений означає, що котел під'єднаний до електромережі і працює циркуляційний насос. Червоний – це нагрів, тобто котел у даний час нагріває теплоносій. Одна з відмінностей цього електрокотла – це аналогове управління. І це його відрізняє від моделі преміум. До речі, огляд на модель преміум є на нашому каналі. Посилання буде в опису під цим відео і в підказці. Теплообмінник котла являє собою сталевий резервуар з патрубками для підведення і відведення теплоносія. В теплообмінник на різьбі вкручений тен. У моделі стандарт тільки один блок тенів. Тени виготовляються з міді, це збільшує термін експлуатації котла.
За циркуляцію теплоносія з котла у систему опалення відповідає встановлений насос Grundfos, який має три швидкості. Котел оснащений розширювальним баком на сім літрів від компанії Zilmet Італія і автоматичним повітровідвідником. У котлі використовують плати з реле власної розробки Tenko, вони роблять роботу котла практично безшумною. До котла можна під'єднати кімнатний термостат та добово-тижневий програматор, але до цього котла не можна під'єднати Wi-Fi модуль. Електронного функціоналу у даної моделі небагато, можна сказати, що голів взагалі немає, але це не заважає бути йому повноцінним тепловим агрегатом у вашій котельні. Про цей котел можна сказати два слова – простота та надійність. І ще з одних плюсів котла TENKO Standart Plus є його ціна, він доволі таки бюджетний. З усім переліком цін можете ознайомитись за посиланням, яке я залишу в опису під цим відео та в підказці. Тому, якщо ви шукаєте простий, надійний і недорогий електрокотел, то вам обов'язково треба звернути увагу на модель TENKO Standart Plus. Тим паче, якщо ви купляєте котел в, е, як додаткове джерело енергії і він не буде основним, то може вам і не потрібен ні дисплей, ні додатковий функціонал. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок, в коментарях залишайте ваші запитання або досвід користування цим котлом. З вами був Віталій, канал Т Т С К Т В і вдалих вам покупок в інтернеті.